Народ біля Свято-Макаріївського храму зібрався заздалегідь. Священнослужителі, ченці і миряни. Усі очікують на святиню. Мощі Анастасії Узорішительниці в Україні вперше. Віряни чекають, кажуть, хочуть поклонитися святині, щось попросити, кожен своє.
Молились этой святой, э, ждем исцелений, ждем понимания всего, всего доброго.
Спасіння душі головне. Для мене, для моєї родини, щоб справити своє життя на краще.
Свята Анастасія вважається покровительницею ув'язнених, а ще й моляться майбутні матері про благополучне народження. Жила вона у четвертому столітті у часи гоніння на християн. Піклувалася про ув'язнених, рятувала від уз, відчаю, страху і безпорадності. Тому її і прозвали Узорішительницею.
В то время были большие гонения на христиан, и очень многие подвергались тюремному заключению именно за исповедание своей веры. Она посещала, будучи богатой и знатной особой, она могла входить в тюрьмы, она это использовала, она приходила туда и оказывала всяческую помощь.
Чесну главу Анастасії Узорішительниці привезла група грецьких ченців. Після урочистої зустрічі духовенство звершило читання акафісту перед мощами. У Полтаві вони будуть до ранку вісімнадцятого травня. Увесь цей час Свято-Макарівський собор не зачинятиметься. Потім їх перевезуть до Харкова.